На перевалах в горах спочиваю, і навіть жайворон у небі десь внизу.
Сто краєвидів за коротку мить у запалі намалювали хмари.
Вибачте, я дуже погано розумію українську мову. Мне легче всего на японском, но японский вы не понимаете.
Я вам бажаю знайти багато чого цікавого в ці дні, які тут в бібліотеці. До речі, у нас є своя бібліотека в центрі. Да, бібліотека керує у нас справжній японець, який розуміє російську мову і зможе вам багато чого цікавого розказати.
Думаєте, були літаки? То і лисиці, це божество.
だからもうオラたちを勘弁してくれ。 И поверните, другая сторона. Книжки поворачивайте.